Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитеся на каналі Жива Надія, і ми з вами розпочинаємо вивчати новий цикл уроків. І ми з вами будемо вивчати послання до Ефесян. Сьогодні з вами я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, перший урок наш має назву «Павло і Ефесяни». І пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, першому розділі, 9-10 тексті. Відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Отже, говорячи про послання до Ефесян, виникає запитання, чому апостол Павло вирішив написати послання до Ефесян? Ось це місто Ефес, чому саме туди, чим воно взагалі славилося, який був історичний фон цього міста, чому була необхідність туди написати послання?
Слід зазначити, чому писав Павло. Ну, перша очевидна причина, він був відомий з церквою в Ефесі, тому що в нього була, так би мовити, така історія знайомства, він там був, і в діях описана саме церква в Ефесі.
Угу.
Всіх моментів не зображено в Біблії, але вже з історичних документів, історичних фактів ми знаємо про те, наскільки відомим було це місто, наскільки воно було розвиненим як на той час, і скільки цікавих моментів ми можемо почерпнути з історичних фактів про те, в якій обстановці історичній все ж таки жив Ефес. Ну, якщо так говорити, то Ефес був заможним містом, в ньому були бібліотеки, Ефеська бібліотека велика була. Це був центр такий, знаєте, політичного життя, комерційного життя Малої Азії, гладіаторських боїв. І, як говорять про те, що там також і було два храми для поклоніння імператору.
Угу.
І крім того, також відоме чудо світу, так, це храм Артеміди Ефеської. Це говорить про те, що центр був такого язичницького поклоніння також там зосереджений, про що ми, я думаю, далі ми також торкнемося.
Угу. Угу.
І тут, ви знаєте, треба бачити, що він став і центром якимсь історичним і християнства. Бо в Ефесі велику роботу зробив апостол Павло, і за історичним переданням церковним там був похоронений Іван і Марія. І Іван починає об'явлення книгу з Ефеської церкви. То це дуже, мабуть, важливо було місце. Це місце, в якому благодать Божя велику роль відігравала. Бо ми читаємо в діях апостола, що Павло, коли прийшов в Ефес, там було 12 учнів, які і не знали, хто такий Дух Святий. І потім Павло починає роботу, йому заважає дьявол, бо це було місце магів. І ми бачимо, там велика була робота дьявола, і Павлу було дуже скрутно, і він переносить в училище тирана своє, бо в синагогі там почали дуже суперечки великі. Але ми бачимо, що 2 роки служіння Павла привели до того, що це була дуже сильна церква, і вся ця боротьба показувала, що Павло мав видіння Святого Духу, і Дух Святий зробив велику роботу. То, мабуть, він не дорожив так Ефеською церквою, бо багато сил. Це він туди, щоб з тих 12, які не знали, хто такий Дух Святий, це стала, ну, така церква сильна, крепка, християнська.
Угу. Добре, дуже дякую. Ну і що ми можемо сказати от, про саме послання? От, про що піклується Павло, пишучи взагалі саме послання до ефесян?
Ви знаєте, от таке інтересне послання, бо коли він пише до коринтян, то він там докоряє багато, римлянам він пише про віру, що про закон таке, ну, мабуть, в Римі були там самі суперюдеї, це ж була столиця Римської імперії, і там, мабуть, таке воно філософське більше римлянам. Ефесянам воно просте, і, мабуть, ефесяни, вони Павлу подобались, бо він пише багато про їх віру, але і підказує, що треба щось робити. Тобто це послання каже про те, що Павло переживав за те, що тобто, те, що він робив, він потім переживав, а що там проходить, як проходить. І він і пише їм настанови, різні настанови, на різні християнські мотиви він пише тим настанови.
Так, і Ефес, як і от згадувалось в об'явлення, так, вона така перспективна була церква. Це можна було б сказати, що це церква, в якій зосереджено було дуже багато таких посвячених людей, було зосереджено дуже багато уваги на цьому місці, тому що бачили, напевно, в ньому перспективу.
Угу. Угу. Угу.
От. І ну, не дивно, що послання до Єфесян було направлено. І також, коли от ми будемо читати в подальшому це послання, з якою такою, з яким трепетом і з любов'ю, яким пише Павло до Єфесян, він бачить велику перспективу, але разом з тим бачить велику загрозу для цієї церкви.
Угу. Угу.
Велика загроза. Тому що ну, в цьому всьому добробуті, в цьому культовому такому язичницькому осередку дуже непросто для цієї церкви. І він от, Бачачи уже певні моменти, як і в книзі «Об'явлені» написано про те, що є вас, що ви не любите ось цих ніколаїтів, так? Видно, там була ще якась єресь, але вони ще трималися. І от потрібно було підтримати, об'єднати, щоб вони все ж таки були міцні у вірі.
Угу. Угу. Саме так. І зрештою, от коли ми говоримо про послання до ефесян і те, що Павло до них хоче писати, це означає те, що він хоче от повідомити їм, що вони також є частиною Божої церкви, от всесвітньої церкви. І основна стратегія, якби, апостола Павла полягає в тому, щоб він говорив їм про церкву, про те, наскільки вона важлива, що церква – це є як і храм, це як і армія, це як тіло, як наречена і так далі. Тобто апостол Павло піклується, щоб ось ефесяни відчували себе якраз таки, що вони не одні, що вони якраз Божі, і що багато хто от поруч буде готовий їх підтримати, зокрема саме апостол Павло. І хотілося б таке теж питання поставити. Яке значення сьогодні, от і практичне застосування послання до ефесян для кожного із нас, для християн сучасності?
Ну, ви знаєте, послання до Ефесян, як і усі книги біблійні, вони написані ж Духом Святим. То Павло то був інструмент, а коли Духом Святим, то це вічне послання. То, мабуть, також воно в контексті нашого часу дуже важливо. Бо і у нас є розділення, про яке пише Павло, що між юдеями там стіна була, і між християнами, і Христос це примирив, і ми бачимо сьогодні, скільки християнських конфесій, скільки розділень, скільки війн на релігійній темі. Ми бачимо, що Павло пише про відносини сімейні, як з жінкою поводиться. Воно дуже практично послання.
Угу.
Як поводиться себе в суспільстві в такому. Ну, дуже практично, то й треба читати. Мабуть, я отак читав, воно сконцентровано. Ну і саме велике, що Павел пише, шостий розділ, це про велику боротьбу. Оцей шолом, оце все він досліджує і він пише, то це дуже важливе для нас послання у всіх ракурсах.
Угу.
І ще на ваші слова можу сказати, так і мені, і ще особисто для мене, знаєте, от коли ти дивишся на Ефес як на місто, центр, знаєте, найбільше з цих іонійських міст, вулиці вимушені мрамором, і от церква. Церква теж, напевно, була не бідна, все добре там в них було в плані фінансів. І от сьогодні, коли ми роздумуємо про церкву, як та, в якої хотілося б, щоб стіни були з мрамору, купола золота і тому подібне, як важливо, і навіть от в першому розділі послання до Ефесян, коли написано, Голова церкви – це Христос. Наскільки важливо не забувати, так, ми всі хочемо, щоб в нас був достаток.
Угу.
І, напевно, непогано, щоб людина мала все, що їй потрібно. От. Але як важливо от в цьому всьому, коли в тебе дороги з мрамору, стіни з мрамору і все по золоті, як важливо, щоб все ж таки головою церкви був Христос.
Угу. Саме.
Щоб ніякі вправо, вліво, ніякі спокуси, переживання, багатство, це марнота, щоб вони не затуманили наш погляд.
Угу.
Ще от таке, коли ми читаємо 19 розділ «Дій апостолів», то він каже на те, що у Павла були друзі, ну, коли сучасним язиком казати, у тодішній мерії. Бо коли на нього там почався заколот, то його там написано з верхівок попередили, що... Тобто це каже про те, що він міг спілкуватися і з властями, і з людьми, які мали власть, і його і там покривають ці там писар приходить ефеський, який виводить його з цього. І Павло користувався цим. Дивіться, римське право, воно було дуже таке серйозне, його виконували. І ми зараз живемо по римському праву. І коли там Деметрій підняв заколот, то прийшов цей писар, каже, то по праву по римському ти йди в суд, а не в амфітеатрі. Всі замовкли. І Павло це використовував. І ми повинні користуватися тим, що нам дає держава, коли вона в рамках Божих. Пам'ятаєте, коли Павло каже, я хочу суда кесаря? Да, римське право було таке, що кожен римський громадянин з любої точки мог прийти до кесаря і просити суду. І Павло каже, я буду цим користуватися. Тобто Павло користувався оцим, з владою якийсь мав, бо, знаєте, в християнстві іноді навіть паспортів ми не беремо. Для нас влади не мало. Павло користувався зв'язками, які він мав з владою. І він її підчинявся іноді той владі, яка була законна.
Тобто ми бачимо, що дуже багато таких от прихованих моментів, навіть теж ми можемо побачити в історії апостола Павла і, зокрема, також послання до Ефесян. І, дорогі друзі, ми дуже дякуємо вам, що ви приєдналися до перегляду даного відео. І ми запрошуємо вас досліджувати також і самостійно послання до Ефесян, тому що ми бачимо, що там є дуже багато різних практичних моментів і дуже таких от прихованих моментів, які ми можемо прослідкувати, які стануть нам в нагоді. Тому я запрошую вас досліджувати саме ось це послання. І також запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, пишіть також і коментарі, можливо, у вас є якісь запитання чи молитовні прохання, ми будемо читати і ми будемо вам відповідати. І зараз ми кажемо вам до побачення, Божих благословень і до нових зустрічей.